Максим Лациба, керівник програми Українського незалежного центру політичних досліджень. Я піднімусь просто на одну секунду, зроблю ось так. Отже, закон 0947 проголосовано. У вас теж така штучка є, можете міні-мітинг влаштувати у нас в прямому <laughs> ефірі. Отже, депутати Верховної Ради просто щойно проголосували за цей законопроект про доступ до публічної інформації. За проголосувало 200. Отже, що змінилося в цій країні? 10 хвилин тому ми жили в одній країні, зараз опинилися в іншій. Що дав цей от закон?
Я насправді дуже щасливий, тому що фактично це історія 2 років роботи. Ми пам'ятаємо, що в 2011 році був ухвалений закон про доступ до публічної інформації, який почав реформу відкриття роботи органів влади. І він зараз є восьмий по якості в світі, по якості закону про доступ до публічної інформації. Це, до речі, трохи не єдиний рейтинг, де Україна в позитивному значенні входить в кращу десятку кращих законів світу. І це друга частина цього закону, це внесення змін до інших законів. Фактично ми внесли зміни в 53 інших закони, в 4 кодекси. Що це дало для людей конкретно? Наприклад, з сьогоднішнього дня, ну, коли буде підписаний президентом, громадяни можуть вільно по певним процедурам заходити в Верховну Раду. Тобто не треба штурмувати. Як журналісти, громадяни акредитовуються, і там буде визначено, скільки вільних місць. Люди, як в Конгресі США, можуть прийти, сісти і подивитися, як працюють депутати. Так само люди тепер вільно можуть заходити на сесії міських рад. Київська міська рада, Львівська, Донецька, Харківська. Також там буде процедура акредитації, люди приходять, дивляться, як це працює. Наступне. З цього моменту відкриваються реєстри осіб, які вчинили корупційне правопорушення. Тобто такі реєстри є, чиновник зробив правопорушення, це зафіксовано, воно в реєстрі, і його ніхто не бачить. З сьогоднішнього дня тепер кожен журналіст і людина може подивитися всю історію.
Давайте про позитив поговоримо потім, лишимо його на вечір, щоб люди перед сном почули. Просто зараз кричать менту гроб під Верховною Радою і побили вікна Верховної Ради. Крім претензій до депутатів, є й певні досягнення сьогодні. Просто щойно ухвалено законопроект номер 0947. Живемо тепер з законом про доступ до публічної інформації. А давайте далі продовжимо говорити про ті зміни, які цей закон вносить в життя будь-якого українця. І дуже часто під час цієї кампанії наголошувалося, що це стосується не лише журналістів, це не нам полегшить роботу. Будь-яка людина, будь-який громадянин України отримує право на адекватний, нормальний доступ до публічної інформації.
Так, я повторюся, що тепер кожна людина, кожен громадянин України може прийти на засідання своєї міської ради, ну, попередньо акредитувати, звичайно, по процедурі, як це роблять журналісти, прийти на засідання Верховної Ради і подивитися, як працюють народні депутати. Це є також спосіб доступу до інформації, право слухати і бачити, як це відбувається. Також дуже велика позитив – це те, що нарешті відкриють генеральні плани. Ви бачили, які мітинги, які є протести проти незаконних забудов. Так от, цей закон говорить, що генеральний план, оцей документ розвитку міста тепер має бути відкритий і заборонено накладати будь-які грифи ДСК і так далі. Тепер всі плани генерального розвитку міст мають бути відкритими. Також закон тепер дає можливість доступ до протоколів сесій міських рад, протоколів засідань комісій постійних і так далі. Тобто ви можете контролювати, як ваша місцева влада працює, як обговорюють, ухвалюють рішення і як ідуть кошти. Що дуже добре, це тепер кожен громадянин може написати запит до природних монополій або інших фінансових установ і запит отримати. Тому що раніше ми писали запити і в міські ради, в міністерства, обласні адміністрації, вони зобов'язані були відповідати. Тепер навіть і бізнес, тобто там, де є природня монополія, або там, де є ризики для екології, для продуктів там харчування і так далі, також цей бізнес має відповідати на ваші інформаційні запити. Також, що дуже приємно і всім громадянам, і всім журналістам, це те, що тепер декларації про доходи вищих посадових осіб мають оприлюднюватися в інтернеті. Тепер ми не будемо бігати там по роками за депутатами опозиції, просити, ну все-таки оприлюдніть, будь ласка, свої декларації, ви ж такі відкриті за демократію. Вони тепер зобов'язані це зробити, і закон цей тепер їм про це говорить. Також будуть відкриті реєстри чиновників, які здійснили корупційні правопорушення. Тобто це полегшує роботу люстраційним комісіям, там, ну, державних немає, поки є громадські, але принаймні зараз ідуть призначення, мають зараз от, з підписом Турчинова відкритися ці реєстри, бо вони є, Міністерство юстиції їх веде, вони просто закриті. От, і кожна людина може подивитися, а який шлейф корупційних гріхів за тим чи іншим кандидатом, який був або є чиновником. Тому це дає дуже хороші можливості. Також важливо, що відкриваються документи, які мають гриф для службового користування. Тобто за попередні роки українська влада встигла позакривати масу документів грифом ДСК. І все, або не для друку. І ви не можете добитися, що ж там знаходиться, що там записано. А зазвичай там якісь Передання якихось об'єктів незаконно в користування, приватну власність, або там якісь пільги і так далі. Так от, тепер закон говорить, що протягом років від дня його ухвалення, через рік, всі ці ДСК мають бути скасовані, тобто вони просто зникають. Якщо орган вважає, що там справді важлива інформація, то по новому вже закону, там, де значно звужені підстави обмеження доступу до інформації, мають бути переглянуті і закриті по-новому. Ну, те, що ми знаємо, переважна більшість цих документів будуть відкриті. Тому через рік, я сподіваюся, таких документів, як ДСК, майже не лишиться в Україні.
То нас тепер мучить всю випускову групу совість, тому що ми думали, що нас мучитиме совість за те, що ми вас ввечері витягли, а тепер ми розуміємо, що для вас це такий і для нас, мабуть, святковий вечір, тому нас подвійно вона мусить мучити, але не так просто, тобто дуже довго боролася українська громадськість, українські журналісти за цей законопроект, за те, щоб добитися, доставити його до народних депутатів і змусити їх проголосувати. Так от сьогодні зранку громадські активісти, журналісти в Верховній Раді розтягнули банер з написом 0947 «Голосуй». Там ще мало дописувати ще одне слово, я знаю яке, але вам не скажу. Відео Нікіти Мікензіна зранку з Ради.
Сьогодні ми тут перед парламентом разом з вами і разом з нами для того, щоб висувати дуже конкретні реформи. Тому що ми змогли змінити обличчя, але Майдан почався для того, щоб змінити правила. І поки ці правила не будуть змінені в країні, Майдан не завершиться. Ми сьогодні прийшли сюди вимагати, зокрема, конкретно два закони. Перше, 0947 – це доступ до публічної інформації, і другий 4378-1 про відновлення довіри до суддів, так званий закон про люстрацію суддів. Я хочу одразу передати слово. Я так зрозуміла, що чоловіки теж прийшли з вимогами. Ми вас почули. Важливо, щоб хтось із вас прийшов, один спікер, і розказав, власне, чого ви вимагаєте.
Нас вимагаємо 5 пунктів. Перше – це скасування утилізаційного збору. Друге – це скасування акцизу на переобладнання. Третє – це скасування сертифікації автомобілів. Четверте – це скасування податку на розкіш. І п'яте – це перепис квартир. Влада попередня за нас не думала. І наше таке враження складається, що ця влада теж за нас не думає.
Ми прийшли сьогодні під Верховну Раду, громадські активісти, журналісти, експерти, вимагати ухвалення у другому читанні та в цілому законопроект 0947. Це закон, який дозволить нарешті запрацювати на повну силу закону про доступ до публічної інформації. Власне, цей законопроект вносить зміни до 50 законів та 4 кодексів і зробить нашу владу більш прозорою та підконтрольною громадянам України.
Ці три акції, це по своїх, так сказати, вони необхідні, але вони мають послідовність від першої – боротьба з корупцією, боротьба, як говорить Соболєв Єгор, люстрація суддів, люстрація всіх чиновників, тому що це саме краще перевірить. Є чиновник, я. Показують мій будинок, де ти взяв гроші. От ось звідси починається. Зарплата виходить теща, де теща взяла, бабушка, де бабушка взяла. Ось якщо не буде люстрації і не буде відчуття покари за те, що бере, ніколи іншого нічого не буде.
Сидеть на диване или там в Фейсбуке неинтересно. Но надо выходить как-то выявлять свой протест. Как мы можем еще его выявить, если не будем выходить и, ну, с физическим своим присутствием? Единственное, как, вот так мы можем как-то еще воздействовать на власть, потому что, ну, пока так.
Ага, отже, так під Радою сьогодні вимагали, там багато всього вимагали, але одна з основних вимог якраз тих людей, які зібралися біля Ради, зокрема ваших колег громадських активістів, була щодо цього закону. Всередині розтягнули банер, покажемо зовсім коротке відео, далі підемо по реанімаційному пакету. Ось.
Значить, ми сьогодні зранку повісили плакат з вимогою ухвалити закон про розширення меж дії доступу до публічної інформації. От цей плакат висить 0947, там символічно цифра 0 має вигляд палаючої автомобільної покришки з нагадуванням депутатам, що існують різні методи на них впливу, і ухвалення цього закону – це реальний крок назустріч прозорості політиків, власне, те, заради чого Майдан і збирався.
Ага, отже, закон, банер розтягнули, почекали до вечора, депутати проголосували. Але це ж не все. Насправді, цей закон – це лише один крок у напрямку до реанімації всієї країни. Громадські активісти, група громадських організацій різних центрів пропонували законодавчі ініціативи, які треба ухвалити перш за все, для того, щоб Україна пішла трохи іншим шляхом. Один крок зроблено. Що ще зробили вже?
Так, достатньо успішний був цей тиждень, але два слова хотів сказати, що в цей понеділок зранку перед погоджувальною радою депутатам роздали порядок денний на цей тиждень, там не було закону 0947, не було цієї реформи доступу до інформації. Тобто влада не планувала це ухвалювати, але саме завдяки діям громадських активістів, журналістів це відбулося і це є законом, тому що там силами Наталки Соколенко, спікер парламенту Турчинов був заблокований фактично при вході в засідання Погоджувальної ради і переконаний, що це треба робити. Потім приєдналися, були мітинги, були робота депутатів в залі, і все-таки вдалося, ви бачите, понеділок, вівторок, середа, тільки на четвер майже вночі вдалося дотиснути, щоб цей закон був проголосований. Хоча 235 голосів – це дуже мало. Це дуже мало, і якщо подивитися, то 8 голосів дали партія регіонів. І виникає питання, якщо коаліцію підписали 250 депутатів, де ці депутати? Чому вони не ходять на роботу, чому вони не голосують, чому їх нема в залі?
Хороше запитання. Думаю, зараз саме це запитання їм намагаються поставити люди, які зібралися біля Верховної Ради. Давайте на кілька хвилин включимось. Там Богдан Кутєпов зараз просто всередині натовпу. Цікаво, що ж говорять.
Вже навчились, як треба розмовляти з владою. І я вам обіцяю, що ви можете на студентство розраховувати. Дякую вам. Слава Україні! Молодець! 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 Ми почули, і я думаю, всі ми розділяємо цю думку, що ми завжди готові до нової революції, якщо до нас не будуть прислуховуватися. Революція! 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 Революція!
Ми чекаємо, яким же чином звідси люди розійдуться.
Авакова геть, але не перебільшуйте, хай буде ця влада, бо ця нова влада.
Це краще, ніж безвладдя. Опинитися зараз взагалі без влади, то нас окупують загарбники. Не можна зараз взагалі без влади.
Ви стали активісткою, яка спробувала сказати, хай буде ця влада, не перебільшуйте.
І без влади, і без опозиції, і без спільної влади, то тоді буде окупація.
Слава Україні! Шановні, які тут зібралися, я думаю, ви всі відчуваєте.
Влада здала Крим! Влада здала Крим! Влада здала Крим! Влада здала Крим! Влада здала Крим!
Питання і...
Ага, отже, от таке відбувається. Скандують «революція, революція, революція». Каже Кольцова, дивиться, мабуть, стрім Богдана Кутєпова, або ж там пише у Твіттері, що перед тим, як люди, які штурмують Раду, вони повинні зайти всередину і вже мати кандидатів урядовців, пакет реформ, який потрібен, і так далі. Наскільки конструктивним ви вважаєте те, що відбувається зараз біля парламенту?
Ну, я тут згоден з Сашою Кольцовою, що хочете робити революцію, ви маєте запропонувати план реформ, дії далі, просто знести владу, а що на заміну. Тобто, і якраз реанімаційний пакет реформ – це коаліція більше ніж 50 аналітичних центрів, громадських організацій, які поставили собі за мету продовжити справу Майдану і зробити реформи. Ми всі виходили на Майдан для того, щоб змінити країну. Країна має отримати справедливе судочинство, прозору адміністрацію, ефективну адміністрацію, децентралізацію і так далі. Ми створили необхідні робочі групи і вже підготували багато законопроєктів. Ми визначили такий порядок денний на цей тиждень. 4 закони ми очікували від Верховної Ради і 2 рішення від уряду. Кожен депутат отримав вівторок зранку такий документ. І ми можемо підвести підсумки. Фактично із 4 законів ми отримали в цілому ухваленими 2 закони, один закон в першому читанні і один провалений. Отже, вівторок Верховна Рада проголосувала під тиском громадськості за відкриття інформації про закупівлі державних компаній. Це ринок більше 300 мільярдів, які виводяться на світ Божий, і слава Богу. Сьогодні ми отримали в цілому ухвалений закон про доступ до публічної інформації, який значно збільшує можливості громадян слідкувати, що робить влада, і центральна, і місцева, і всі. Ми отримали в першому читанні ухвалений закон про люстрацію суддів і відновлення самоврядування в судовій системі. І, на жаль, ми отримали, Верховна Рада провалила голосування за закон про відкриття реєстрів власності.
Також із позитивів уряд ухвалив закон про державні закупівлі в цілому повністю системний новий, і він сьогодні зареєстрований в Верховній Раді. Ми будемо просити його якомога швидше ухвалити в цілому. Ну і, на жаль, ще не дійшли уряду руки до концепції реформ місцевого самоврядування.
Тут у вас будиночок такий намальований. Насправді на тому варто зупинитися, тому що насправді, ну, доступ до реєстрів нерухомого майна. Це уявіть, ви маєте будь-яку секунду можливість підійти до величезного дорогущого будинку, перевірити це в реєстрі і дізнатися, що такий дорогий будинок насправді належить вашому судді.
Абсолютно. І це нормальна дуже практика.
Хто провалив? Скажіть зовсім коротко.
Там було 150, 170 голосів за. Провалили оці от фракції новостворені із партії регіонів. Тобто це економічний розвиток Кінаха, половина тільки Суверенної України проголосувало. Я б сказав, що і в «Батьківщині» 25 людей не голосувало, і в «Ударі» там 15 людей ми не дорахувалися. От тільки «Свобода», от якщо голосує, то вже голосує. Позафракційних більшість теж не голосували. Тому це питання, це виклик до парламенту. Але це нормальна норма в усіх європейських країнах. Кращий спосіб захистити власність – це зробити цю інформацію публічно, щоб всі знали, що цей будинок належить такій-то людині. І це найкраще, щоб захистити. Наш реанімаційний пакет ми плануємо на кожен тиждень, коли працює парламент і є голосування, ми будемо кожному депутату роздавати нові порядки денні. Громадськість буде підказувати, фокусувати увагу.
Тонко натякати.
Да.
Максиме,
Тому приєднуйтесь, є фейсбук-група реанімаційного пакету, додавайте. На часі у нас буде новий закон про прокуратуру, новий закон про судоустрій, новий закон про міліцію. Приєднуйтесь до обговорення, формування тез, реформи тривають.
Чекаємо на ваші нові закони. З нами був Максим Лациба, керівник програми Українського незалежного центру політичних досліджень. Святкуйте, тому що маєте що.